Всім привіт! Сьогодні я вам буду показувати одне зі своїх хобі. Це колекціонування кришечок від пива. Поїхали. Такі вояк, Кока-Кола. Ну, не тільки від пива, а від всяких напоїв. Такий Окосім. Варка, Окосім. Це зі сока. Потім, як то? Леч чи лех, лех фрі, лех фрі, лех, лех, леч, чи леч, чи лех. Потім Грайф Колорі, це такий сладкий слабоалкогольний напіток. Ось, потім це знову леч. Потім знову Грайф Колорі. Йдемо далі. Ой. Так. Далі в нас іде така. Так, ну, такі туски, живець, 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 живці, живці, козел, ксьонжеце, ксьонжеце, чи як то, он лимон. Потім такі старі, це теж старе, такі, такі, буква З, перла, ломза, такий теж це слабоалкогольний напій. Так, це пиво, це пиво, це теж все. Тут пиво, це вода, це пиво. Далі. Так, зубр. Це старі зубри. Оце старий, це старий, це старий, і це старий, і це старий. А це вже такі новенькі Татра і з українським прапором. Такі дуже багато Татр. Потім це теж таке пиво. Таких жовтих я вже не бачив. Це смак, мені здається, лимона. Ну, вже таких в магазині немає. Це самі популярні. Потім варка, нульовка, варка 2%, 3,5, варка, варка, лотерія теж варка. Потім це у нас такий напій безалкогольний, як лимонад. Вони відрізняються кольором, бо це 2023 року, а ця 2019. Фанта, мультимільйонер, теж пиво. Це вода, це у нас газована, це легко газована, це в нас газована. Це у нас німецьке пиво.
Потім така йде, така, це як шейк, чи як вони називають, шейки, спрайт. Такий. Теж Кока-Кола. Це теж такий напій, як живчик, тільки з зімним смаком. Такий, такий, це така приватна броварня. Потім таке, такі, такі, такі. Пиво живе, такі, козак, такі, такі, такі. Такі, це теж ломза, перла, перла. Дебове, дебове, а це така стара, прямо вона вже чуть підгнила. Таке, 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 Брабус якийсь. Таке. Потім такі хейкен. Я по-англійському не вмію. Оце в нас зі сідру, сідр. Не знаю, як буде по-українську сідр. Це теж з чогось чи з соку. Так, це з соку, це пиво. Старопрамен. Такі, така ЕБ. Потім такі, такі. Це сок, це сок, сок, сок. Потім це в нас пиво. Це теж все пиво, пиво, 7 Up, пиво, пиво. І теж це пиво. Ось така тут у мене приблизно 350 штук. Ось така. Ось такий у нас був огляд. Всім пока.